Перший етап віри – це визнати, що Бог є, але наступним етапом – це пізнати Бога, народитись від Бога, стати учнем Ісуса Христа. Крок другий – Петро розкладає віру, показує практичні діла віри та каже: ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вашій вірі чесноту. Все починається з чесноти, тобто з добрих діл. У Церкві Божій ми отримуємо добро. Хтось поклав життя для того, щоб ми дізналися про Ісуса, проповідували нам, молились за нас, дбали і продовжують це робити. Найбільше добро, яке людина отримує в житті, це порятунок. І що отримує у відповідь Божа людина? Добро, подяку, допомогу або навпаки, гордість, суперечництво, нарікання, заздрість, але в нашій вірі мають бути не злі діла, а добрі, добрі діла. Те саме було в житті Мойсея, коли люди повстали проти нього. Він відповів: уся громада зібралась проти Господа. Як це? Адже перед народом стояла просто людина, але Божу людину покликав і поставив сам Господь. Тому висловлюючи недоволення, нарікання, негатив у бік Божих людей, вам доведеться мати справу з Богом, адже висловлюючи проти людей Божих, ви говорите на Бога. Амінь.